Число Пі – стала, приблизне значення якої знають зі школи, але це число, яке роками привертало увагу вчених. Вони намагалися відшукати точне значення і влаштовували перегони за кількістю цифр після ком. Цікаво, хто ж був першим математиком, який продемонстрував найточніше представлення найпопулярнішої сталої?
Найдавнішні писемні наближення значення числа пі датуються майже 1900 роком до нашої ери. У Єгипті визначили число пі як 256 81, тобто приблизно 3,16, а у Вавилоні як 25 восьмих, тобто приблизно 3,125. Але представлення математиків давнього світу не мали жодного математичного підґрунтя. А що ж мали?
Більше 2000 років тому назад Архімед вирішив рахувати число пі через багатокутники. Він вписував та описував правильними n-кутниками коло, приймаючи діаметр за одиницю. Архімед розглядав периметр вписаного багатокутника як нижню оцінку довжини кола, а периметр описаного багатокутника як верхню оцінку. Таким чином, для шестикутника виходить 3 більше за пі більше за 2 корені з 3, а для правильного 96-кутника Архімед отримав оцінку в 3 плюс 10 71 більше за пі більше за 3 плюс 1 сьома.
Близько 265 року нашої ери Лю Хуей винайшов швидкий спосіб розрахунку числа пі і отримав наближене значення 3,14. Він провів розрахунок тільки для 96-кутника та скористався тим фактом, що різниця площі між серією багатокутників утворить геометричну прогресію, кратну 4. А що ж було далі? І до чого це привело?
Тут і почались перегони математиків, хто ж точніше визначить число пі. У кінці 16 сторіччя вчений Франсуа Вієт зробив, здавалось, неможливе. Він прорахував число пі через многокутник з кількістю сторін 393 216. Але в тому ж сторіччі був обіграний Людольфом ван Сейльном, який витратив 20 років для того, щоб отримати 35 правильних цифр після коми. Він використав многокутник з кількістю сторін 2 в 62 степені, але через 30 років цей рекорд побили, додавши ще три цифри після коми. Здавалося, скільки б ще це може продовжуватись?
На щастя, вже скоро вчені перестануть витрачати десятиріччя життя на усілякі багатокутники. 1666 рік. 23-річний Ісаак Ньютон сидить вдома, граючись із рівнянням 1 плюс х в n степені. Згодом, як він перейшов до вищих степенів, учений помітив, що всі коефіцієнти співпадають з трикутником Паскаля. На той момент вже всі знали про трикутник Паскаля, тому що він зустрічався в багатьох культурах, наприклад, Індії та Китаю.
Що ж таке трикутник Паскаля? Він складається з рядків, кожен з яких складається з суми елементів минулого рядка. За допомогою цього можна вирахувати суму 1 плюс х в десятій степені без великих зусиль. Але ніхто до Ньютона не спробував зламати формулу, він був перший, і в нього вийшло. Він підставив n мінус першу степінь, що не відповідало теоремі, і в нього вийшов нескінченний знакопереміжний ряд. Так Ньютон з'ясував, що при будь-якому числі, крім натуральних, біноміальна теорема дає нескінченну послідовність. Отже, він показав, що формула працює і для від'ємних чисел.
Ньютона дуже цікавила n в степені 1 друга, тому що це є половиною одиничного півкола, і мала б формулу y дорівнює різниця 1 мінус х квадрат в степені 1 друга, що дуже схоже на різницю 1 мінус х в степені 1 друга, але тепер на місці х ми маємо х в квадраті, і кожен із членів нераціональний множник, що множиться на х в якомусь степені. Здавалось би, що це нам дає і при чому тут число пі?
Так склалося, що Ньютон тільки нещодавно винайшов інтегральні нерівності, а саме методи флюкцій, і він зрозумів, що може знайти площу через певний інтеграл dx від 0 до одиниці. Знаючи, що площа круга дорівнює πr квадрат, він зрозумів, що шукає π на 4. Але вчений вирішив піти далі, а саме знайшов значення інтеграла від 0 до 1 другої. Тут ми отримали 3, 14, 16, тобто число π. Для того, щоб дійти до рівня Ван Сейлена, про якого ми згадували раніше, нам необхідно вирахувати всього 50 множників за методом Ньютона. На те, що раніше йшли десятиріччя, стало можливим вирахувати тільки за декілька днів.
Так і закінчились страждання і гонитва за точністю числа пі, адже його стало можливо вирахувати до будь-якого значення. Але на цьому перегони не закінчились. Просто тепер розрахунки відбуваються на комп'ютерах, а точність цифр рахується трильйонами.
На сьогоднішній день найбільш відома кількість цифр числа Пі становить понад 62,8 трильйонів цифр. Ця кількість була обчислена в серпні 2021 року командою Google Cloud і є поточним рекордом. І думаю, хтось прямо зараз вираховує ще більше, аби хоч трошки увійти в історію математики.